Доброго дня! В сьогоднішньому відео, відео я би хотів поговорити про те, які пільги можуть отримувати пенсіонери після шістдесяти років. Я впевнений в тому, що більшість пенсіонерів про ці пільги не знають і не використовують їх для покращення якості та комфорту свого життя. І так, давайте перепройдемось по ним, щоб ви були проінформовані щодо цих пільг. І так, перша пільга – це знижки на комунальні послуги. Жінки, які працювали в освітній, культурній або медичній сфері у сільській місцевості, можуть розраховувати на повне відшкодування комунальних витрат. Інші пенсіонерки мають право на субсидію, якщо витрати на комуналку перевищують встановлену державну норму. Друга пільга – це безкоштовний проїзд. Жінки від шістдесяти років мають право на безоплатний проїзд у міському та приміському громадському транспорту, це автобуси, електрички. Проте пільга не діє в метро та таксі. Третя пільга – це звільнення від сплати земельного податку. Пенсіонерки не платять земельний податок, якщо площа ділянки не перевищує норми, якщо нуль п'ятнадцять гектар у селищах, нуль десять гектар у місті, нуль дванадцять гектар для садівництва, нуль десять гектар дачна ділянка, нуль двадцять п'ять гектар у селах під житло, нуль нуль один гектар під гараж і два гектара для О С Г. Далі пільга для пенсіонерів – це знижка на автоцивілку. Власниці авто з двигунами до двох тисяч п'ятисот сантиметрів кубічних або електрокара потужністю до ста кіловат має право на п'ятдесят відсотків знижку на обов'язкове автострахування, тобто автоцивілку. І остання пільга – це безкоштовна юридична допомога. Жінки пенсійного віку можуть звертатися до юристів по безоплатну правову консультацію, отримувати допомогу у підготовці документів і вирішення правових питань. Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.